Ти признайся мені звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала. Сонця руту знайшла і мене зчарувала, Червону руту не шукай вечорами. Тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, Синій гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, позабутих стежках, ти приходиш до мене і не треба нести. Мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є я вода, то є бистра. Сыних гір, то є Бистрая вода сыних гир.